Не плачу, ні. Кому потрібні сльози? Душа стікає краплями роси. Між сірих днів загубленої прози. Мені б лишень краплинку доброти. До чого це? А хуй його зна, відео зовсім про інше. Під час лежання моєї харі в салаті сталося новорічне чудо, адже прийшовши додому, я побачив дивну картину. Атлон X2 255 з попереднього відео і пачку куті. Незрозуміло, звідки це в мене взялося, але збоку лежав шмат паперу з надписом «Лиш єднання може надати незламну силу». Я, звісно, хуй зна, що то значить, але по приколу вирішив засипати Атлон кашею і пішов спати. Яким ж було моє здивування, коли наступного ранку я вирішив відкопати цю стару клячу і зрозумів, що сталося справжнє новорічне чудо. Мій немічний Атлон X2 255 перетворився в менш немічний Атлон 240 GE. Звісно, біль в роті і презерватив в сраці з самого ранку накинули мене на думку, що все ж це чудо було не безкоштовне, але, ну, що зроблено, те зроблено. Сподіваюся, і у вас станеться схоже новорічне чудо, тільки без рот, кака, дупа, біль. Але не в цьому суть, а головне, що Атлону повернули кашу, те, за що я боровся, нарешті дало свої плоди. Хоча, звісно, 4 МБ виглядає конкретний прогрів гоїв, але 4 краще, ніж 0. І якщо ви чекаєте асоціацію з хуями в сраці, то ви вже її почули. Проте, після того, як біль в задньому проході пройшла, я помітив пропажу своєї HD 5570, і на її місці з'явилась незрозуміла червона плямба у формі динозавра.
Чуєш, хуйня небрита, сам ти червона плямба.
Бля, певно, пора провітрити кімнату після свят, бо щось вже білка прибігла.
Давно пора.
Ну і що ти за хуйня?
Хуйня в тебе між ногами, а я фізичне втілення 5570 карти, точніше того, що від неї лишилось, бо та білоборода хуйня, крім того, що всунуло в твій 240 геє так бажану, хер зна на що, тобою кашу, так ще й наділило його вбудованою графікою Vega 3.
Ну, стелиш файно, але що то за обрубок?
Обрубки в єврейських хлопчиків, а перед тобою справжній звір від світу ГПУ з 192 потоковими процесорами, 12 текстурними та 4 растровими блоками.
Звучить як тотальний кал.
Вгадав, але будеш пиздіти, то й цього не буде.
Та все, мовчу, мовчу, але ти не сказав, нахер ти мені тут.
Та по приколу, в того діда дірка в карманах, через яку він свої новорічні іграшки чухає, от я і провалився через неї.
Пиздець, ну якщо ти вже тут, то хер з ним, допоможеш тести зробити.
Хуйня питання, запускай шарманку.
AMD Athlon 240 GE – це двоядерний чотирьохпоточний шмат кремнію з частотою 3,5 ГГц, так бажаними 4 МБ L3 кешу та 35 ваттним ТДП, випущений у грудні 2018 року за ціною 275 шекелів або $75 на 14-нанометровій Zen 1 архітектурі та є одним з представників лінійки Атлонів на M4 сокеті. Хоча інші два огризки у вигляді 200 GE та 220 GE відрізняються лише трохи меншими частотами. Ну і про вбудовану графіку вже розказав той червоний камшот. Оскільки це не дискретне відеоядро, то потрібно його на Наситите швидкою пам'яттю. Тож влупивши дав 50 за пам'ять, магічним чином 8 ГБ DDR3 пам'яті перетворились на 16 ГБ вже DDR4 швидких спогадів з частотою 3200 МГц. Ну і під кінець мого бубніння лишається розказати про файну мілфу B450M Pro 4, всім необхідним для подальших тестів, та M2 SSD на 512 ГБ, тож на велику кількість ігор не надійтесь, бо на більшу кількість гігабайт моя печінка вже не спроможна напрацювати. А тому, зібравши все до кучі, можна приступати до тестів. О, да, це саме те, чого я добивався.
Deep Dark Fantasies.
Бляха, хоч би один проект давав стільки емоцій, як ця самопальна інді хуйня.
Oh shit, I'm sorry.
Гра, щось мене не туди понесло, перейдемо до нормальних тестів. А розпочати я б хотів з гри Sekiro: Тіні вмирають двічі, а наші східні сусіди недостатньо. Низькі налаштування графіки 1024 на 768. І вже по розширенню можу сказати, що нас чекає незабутній experience. А останній бос гри перетворює її на симулятор боротьби з п'яним дідом, тобто на те, що кожен відчув на собі. І я сподіваюся, не один такий. Повернемось до суті. Ми отримаємо стабільні, майже стабільні 24 кадри. Ну, якщо я зміг завалити фінального боса з такими кадрами, то пройти всю іншу ігру точно не викличе проблем. Ну а поки ви не дійдете до їбаного бика і не відчуєте той самий стержень в жопі, притаманний всім соулслайкам. Я б хотів би більше розказати про цю гру, адже вона варта вашої уваги. Але, по-перше, я не вмію нормально говорити, а по-друге, про цю гру і так більшість з вас чуло. Тож не будемо затримуватись і перейдемо до наступної гри. Ну і тепер у нас Batman 1280 на 1024 і знову наймінімальніше налаштування графіки. Як добре, що в цій грі є бенчмарк, бо я дупля не ріжу, як в неї грати, але сама по собі гра виглядає прикольно. Ну і да, вибирав я ігри з розряду "о, прикольно", можу сказати, що <laughs> можна купити ліцензійну версію. І поки тестується цей чорний кажан, розкажу про охолодження. Адже випитого за пам'ять вистачило тільки на 16 ГБ. Хоча і про охолодження сильно немає що розказувати, це стандартний боксовий кульок AMD. Здається, в Steel чи якось так. І навіть з ним більше 55 градусів я не бачу, навіть в процесорозалежних задачах. Тобто зимою навіть не вийде погрітися біля нього. Хоча, звісно, кулер пиздошу дай Боже, я подумаю над тим, щоб зменшити оберти, і якщо не вийде програмно, то вручну. Тому що HD 5570 піддалась деяким модифікаціям перед тим, як зникнути.
І, можливо, їх використаю для цього кулера, але сподіваюсь, програмно вдасться зменшити оберти цього звіра. І отже, тести закінчились, ми бачимо середній 21 кадр. Ну а оскільки в мене ще немає монетизації, тому я не побоюсь сказати, що це пізда. Тож не будемо на неї дивитись і підемо далі, бо грати в це дуже важко. І оскільки в Epic Games нещодавно роздавали Kingdom Come Deliverance, а я повторюю, що за безкоштовно і хуй чупа-чупс, то гріх і не затестувати на цьому атлоні з нарешті доданим L3 кешем. Але щось він кашу об'ївся, а потужності все одно недостатньо. Проте консольні 30 кадрів можна отримати при 1024 на 768 і мінімальних налаштуваннях графіки. Чесно, цю гру також ніколи не грав, але тут можна бити жінок, тож в принципі підійде. Не сказати, що досвід буде прям кайфовим, проте я колись GTA 5 проходив 800 на 600 і мінімалках, тож не жалуюсь. Тому швиденько кабанчиком це все діло пробігли і біжимо далі, нічого тут затримуватись. Ну і гра, назва котрої дуже схожа на назву книжки, яку написав мій прадід. І навіть не знаю, як назвати ці налаштування графіки. Просто промальовка 12 чанків. Ну і швидкий рендер. Ну і отримаємо ми 120 плюс кадрів, проте вони так само рвані, як срака після прогулянки під час ожеледиці. Тож найкращим моїм рішенням було б увімкнути вертикальну синхронізацію на своєму Full HD 60 Гц моніторі. І отже, обмеживши частоту кадрів до 60, ми можемо спокійно і стабільно грати. І це одна з тих ігор, де я бачу більше 50 градусів. А у всіх інших все впирається в нашу Vega 3, через що споживає процесор ватт 10 від сили. Тож да, під час блекаутів це може бути пушка-ракета для тих, хто хоче хоч щось пограти. І не витрачати до хуліард гривень на зарядну станцію, яка заживить їх ПК. І даже, я знаю, що є кращий варіант, навіть той самий Ryzen 3 2200G з кращою графікою. Проте і процесор цей коштує ніхуя, він мені дістався за 470 гривень разом з доставкою. Ну як ж не протестувати головне? Суперплаский світ з одним TNT. О, да, це experience дитини в ДНР, воно того варте. І на диво навіть кадри не просідають, напевно через те, що банально процесор не встигає рендерити всі ці ефекти. Проте ми все ж давайте перейдемо до останньої, заключної гри. Як ви пам'ятаєте з початку відео, продуктивність вбудованої пам'яті залежить від частоти ОЗП, тому що вона використовується як відеопам'ять в даному випадку. Тому я вирішив показати, що буде, якщо забути увімкнути XMP, коли ви вставили плашки материнку. Зліва ви бачите тести без XMP профіля, справа з. Ну і оскільки я рагулі забув перевести моніторинг в праву частину екрана, тож лишається довольствуватись тільки кількістю кадрів і завантаженістю ГПУ, яка завжди 100%. І здається, що тут такого, втратили 3-4 кадри, але в загальному ми втратили близько 10%, тому що забули натиснути декілька кнопок в біосі. І якщо хтось має процесор з вбудованою графікою і сидить на ній, то в першу чергу встаньте з нього. А по-друге, попробуйте підрозігнати оперативну пам'ять. Якщо не йдуть частоти, завжди можна ужати таймінги. Що незначно, але надай в Все-таки буст до кадрів. А по загальному досвіду в цій грі, ну, 1366 на 768 та мінімальне налаштування графік, в принципі, ніяк не заважає в переривах між ганяннями шарів поганяти за машинками. Ну і на цьому я хотів би закінчити це відео і побажати вам мирного 2025 року. Сподіваюсь, цей рік стане переможним для нас і для нашої країни. Тож ідіть всі об'їдайтесь мандаринами, прощайте і до наступного відео. Коли воно буде, а хуй його зна.